Давайте знайомитися з тими, хто мене ще не знає. Мене звати Аріна. Вже п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти років я займаюся тим, що комунікую з різними людьми, а професійно, експертно комунікую з персоналом різних бізнесів і компаній. В мої обов'язки входить супровід людини з моменту його пошуку і приходу в компанію до моменту звільнення. Да? Тобто весь процес, який відбувається, процес життя в компанії, персоналу, це моє. За освітою я вчитель і маю додаткову освіту ще одну вищу, це в, вмію комунікувати, вважаю, що вмію це робити, але я не є психологом і до психолога ніколи не зверталася. В чому фішка проєкту, про який буду розповідати? Десь у лютому місяці з моєю знайомою ми прийшли до крамниці канцтоварів, і на поличках, де блокноти, тому що дуже люблю вести щотижневики, да, я переглядала, люблю різноманітні блокноти. І ми переглядали, і на одній з полиць я зустріла анкети для дівчат, мотиваційні щоденники, як стати успішною жінкою. Такі класні, всі ілюстровані, класні. І натрапив мій погляд на ось такий щоденник, і мене зацікавила назва «Після написання спалити». Автора я не знаю, хто це. І в мене така перша, <laughs> перша моя думка про те, що я ніколи в житті мотиваційні щоденники і взагалі щоденник не вела. Да, колись в дитинстві ми писали анкети, хто наші друзі, це було. Да, таким щоденником ми писали, малювали, обклеювали. Да, цей момент у нас такий був, і пісні ми ще писали, я пам'ятаю, що це в нас таке було. Але наскільки він впливовий і замінюючи він психолога, це для мене стало питанням, і я для себе вирішила, що потрібно перевірити, чи взагалі так працює мотиваційний щоденник, як написано, чи ні. І я цей щоденничок, цю книжечку поклала і пішла собі додому з думкою, що добре. Але ця думка мене не полишала, і через деякий час, мабуть, чи через день, чи через два, я все ж таки вирішила З ним попрацювати в плані до того, виконувати там завдання. Чим він цікавий, цей щоденник, він не просто працює як афірмації, як те, що ви пишете мрії, ні. Він мене зацікавив тим, що там є пропрацьовка себе за рахунок не того, що ти у світ щось несе, а за рахунок ем, якихось своїх досвідів або в ігровій формі дано. Тобто це не така собі мотиваційна книжечка, де написано про те, що ти потрібен, там афірмації, да, кожен день проговорювати або що. З афірмаціями колись я працювала, але на сьогодні я не можу сказати, що афірмації окремо для мене. Це, ну, є допомогою в гармонізації або зміни щось в своїй голові. І е, скажу так, що я вирішила, я купила його, ще раз пролиснула, він був єдиний екземпляр останній, який взяла, він мене дочекався, і я вирішила перевірити, чи працюють мотиваційні щоденники на власному прикладі. А потім якось так склалось, що я думаю, ну що ж я одна буду казати, там працюють вони, не працюють, да, цей щоденник. І я вирішила зробити такий проєкт, де б були б ще люди, які б разом би зі мною, пропрацьовуючи цей щоденник і цей щоденник в онлайн режимі, щоб ми могли його оцінювати з точки зору не того, про що ми пишемо, а з точки зору, наскільки емоційно це впливове виконання якогось завдання, або наскільки взагалі е, виконання цих завдань допомогло мені в сьогоденні сьогоднішнього, да, чи допомогло там змінити погляд, чи підвищило мій настрій. <clears throat> Або ще третій момент, наскільки воно було корисне. Да? Тобто за трьома такими критеріями я вважаю, що можна його оцінювати. Тому що авторка цього, цього матеріалу пише про те, що <clears throat> ми зараз всі знаходимося в інформаційному світі, ми виходимо в інформаційне поле. Тобто цей щоденник буде дуже, мені здається, корисним для експерименту, для чоловіків, для людей, які не готові зараз йти до психолога, але розуміють, що потрібно щось змінювати якимось чином, але поки не знають яким, використовуючи різноманітні, да, методи. Також це дуже класно буде для людей, які виходять в медіапростір. TikTok, онлайн, соцмережі. Чому? Тому що ці, ці люди, їх дуже багато хейтять, їх оцінюють. Також є цілі, є люди, які створюють канали, да, акаунти і оцінюють роботу інших, інші слова, їжу і таке інше. Да? Тобто медіапростір, він жорсткий.
І тому для того, щоб там відчувати себе гармонійно, да, і продовжувати вести той контент, який тобі потрібен, а не виправдовуватись, а не ламатись, да, і закриватись. От саме цей щоденник, як пишуть автору, він для цього підходить. Да? Тобто це щоденник, який написаний для того, щоб поспілкуватись самостійно з собою, але за допомогою не медіаресурсу, який ти переглядаєш, а за допомогою простого ресурсу ручка і блокнот. І, <clears throat> в принципі, ідея дуже така проста. Є експеримент, <coughs> в якому потрібно перевірити, чи працює він, ці мотиваційний, цей мотиваційний щоденник, чи ні. Яким чином це взагалі я собі бачу, да, і як це буде відбуватись? Скажу відразу, що на YouTube-каналі я не буду, на цьому каналі будуть проходити прямо трансляції, але записи викладатися в плейлістах не буду, тому що платформа цього каналу, вона для того, щоб експерти практично, да, ділились своїм досвідом. Це просто експеримент, який, ну, ми проводимо, да, але чи є він експертним? Ні, тому і назва цього експерименту називається «Не психолог». Одразу скажу, що ще раз, що в мене немає психологічної освіти, я ніколи в житті не візьму лікувати людину, тому що я не психолог, хоча психологи, ну, це спеціалісти, да, які мають освіту, які мають досвід, які дійсно допомагають. Але на сьогодні не всі люди, включаючи мене, готові йти до психолога і м- пропрацьовувати якісь свої моменти, ну, з точки зору просто некомфортності, наприклад, да, або з точки зору того, що я вважаю на сьогодні, що мені це не потрібно. Не знаю, цей мотиваційний щоденник, можливо, мені підкаже, що це потрібно зробити. Також, судячи з його, ну, перелистування, да, такого, я зрозуміла, що він також допоможе зрозуміти, яким чином і які питання, можливо, будуть розглянути на сесії ематологи, психологи, кінезіологи, різні люди, до яких ми звертаємо, ну, до яких ми можемо звернутися по допомогу роботи з своїм психологічним станом, тому що він є і нашим, нашою опорою нашого здоров'я. Тому так. Тобто, <clears throat> два рази на тиждень Буде проводитись прямий, пряма трансляція в середу поки і в суботу. Потім з командою, яка сформується, де буде, ми вирішимо, як це зробити комфортно, щоб це було в реальному часі. Тобто в реальному часі я включаюсь в середу в шість там вечора, в суботу, мабуть, в одинадцяту ранку я включаюсь. Ми беремо блокнот, ручку, і я по цьому щоденнику, да, читаю ті завдання, читаю ті питання або той текст, який є, і тридцять хвилин, не більше, буде цьому присвячено. Що буде відбуватись далі? Є телеграм-канал, який називається «Не психолог». Ось так він називається «Не психолог». Не нижнє підчеркування психолог. В цей канал додаються, дода, ну, прошу додатись людей, які, в принципі, бажають прийняти, <laughs> прийняти участь в цьому експерименті. Цей експеримент безкоштовний. Це для, просто для кожного з нас, да, перевірка, чи працює взагалі така річ. Купляти цей щоденник не потрібно, він є в мене. Просто для того, щоб бути, знаєте, впливовим голосом, потрібно все ж таки, щоб не одна людина сказала, що це так є. В телеграм-каналі під назвою «Не психолог» відеозаписи будуть цих прямих трансляцій два рази на тиждень. Більше їх не буде ніде в соціальних мережах. Іноді, можливо, я можу їх викладувати якось фрагментарно, для того, щоб, ну, було цікаво, може комусь ще підключитись. Це абсолютно безкоштовно, ще раз кажу. Що потрібно для цього мати? Перше, бажання, зрозуміння, що не психологічним методом можна пропрацьовувати свої психологічні стани. Да? З розумінням, як відбуваються сесії, різноманітні коучингові, за допомогою яких питань. Тобто, я не знаю, як це буде ще відбуватись в моїй голові, як я буду на це реагувати, але я хочу це перевірити для того, щоб або рекомендувати, або ні, мотиваційні щоденники для людей, яким це потрібно, які заплутались, які не знають, і не, ну, не те, що не знають, які бояться за якихось причин йти до психолога. Культура походу до психолога у нас в країні, вона ще дуже низька. Але кожному потрібно гармонізувати і е, зрозуміти, да, що зробити своїм психологічним станом для того, щоб приходити працювати, для того, щоб мотивувати і допомагати своїй сім'ї, своїм дітям психологічно, щоб підтримувати. Для цього потрібно підтримувати себе. І ось ця книжка і цей проєкт «Не психолог» саме про це, не психолог. Тобто тут не працює психолог, тут е, просто використання цих матеріалів, воно дасть змогу е, подивитись взагалі, чи, ну, допомагає воно чи ні. Тому в телеграм-каналі після прямої трансляції, пряма трансляція, беремо блокнот, ручку, я просто зачитую, які є питання, і ми кожен відповідаємо. Авторка цього щоденника каже про те, що, в принципі, не потрібно все, що ви пишете, не потрібно його озвучувати. Воно і задачі такої ми не ставимо, в кого що там в його думках. Да? Тому в телеграм-каналі, де ви будете під'єднані, <clears throat> у вас буде е, три параметри, по яких ми будемо оцінювати якийсь фрагмент. Ну, не якийсь, а от кожний такий фрагмент. Перше, наскільки емоціонально для вас це було впливово, тобто наскільки воно взагалі е, мало вплив на ваш емоційний стан. Позитивно, негативно, ніяк, або дратувало, або тригерило, ну по-різному, да? Тобто емоційний стан. По-друге, чи це питання було для вас корисним з точки зору того, що ви за щось замислились, да? Або ви пригадали якусь історію, це я зараз так вам кажу, да, придумуючи на ходу, або ви пригадали якусь історію, в якій, яка вам, у вас була в житті, і на сьогодні ви на неї подивились по-іншому. І третє, наскільки практично ви зможете те, що ви зробили в той час, да, примінити. От будуть три таких критерії. Потім цю історію ми будемо переглядати для того, щоб прийняти з вами командою рішення, чи буде, ну, чи, чи дієвий, чи ефективний є цей щоденник. Тому для всіх, хто все ж таки хоче долучитись і перевірити, проекспериментувати, я запрошую вас в телеграм-канал «Не психолог». Якщо ви не можете знайти цей канал, там, де ви бачите мене в соцмережах, можливо, і під цим відео ви, я напишу під цим відео, буде в коментарях написана назва телеграм-каналу, куди ви можете приєднатися. Приєднатися може абсолютно люба людина. Задача не стоїть вас навчити, ще раз кажу, задача стоїть перевірити мотиваційний щоденник. А для кожного з вас не просто перевірити мотиваційний щоденник, а ще й подивитися, наскільки він ефективний, як це кажуть автори. Тому я вас запрошую на цей проєкт. До речі, хочу сказати, що для того, щоб його використовувати, я зверталась до видавництва, тому що там написано, що це ексклюзивні матеріали. Мені, мене спитали, з якою метою, і я відповіла, що Він буде використовуватися для, ну, як посібник там, для навчання, да, там, перевірки. І видання мені написало, що для використання в таких матеріалах, да, в такому випадку дозволу видавництва не потрібно. <clears throat> Але я до того, що уважно читайте, якщо ви використовуєте чиїсь матеріали, тому що це може бути авторські матеріали, і автор може просто сказати, що потрібні гроші. І е, я планувала це ще в лютому за, ну, запустити, але після того, як прочитала, я вже записала перше відео з цим, з цього щоденника мотиваційного, і я, в принципі, вже хотіла починати цей процес, цей експеримент, але е, так сталося, що я побачила дрібними літерами, що написано, що не можна навіть даже викладати в інтернет-мережу фото, фото. І я почала шукати те, що було надруковано, не всі дані були достовірними. Телефон, я знайшла агентство, знайшла видавництво по сайту, і потім, <clears throat> в принципі, я завдяки знайомству з письменницею сучасною українською, яка мені допомогла знайти дуже швидко власника видавництва, і він мене з юристом, з менеджером зв'язали, і ми вирішили, що, ну, я зробила запрос і з'ясувала. Але коли ви будете робити запрос, це так можу вам інсайт, пам'ятайте про те, що від видавництва вам запросіть, будь ласка, авторський, дозвіл авторського автора, да, на використання видавництва цих матеріалів. По суті своєю, це офіційний нотаріальний документ, який повинен бути, бути у видавництві. І тоді видавництво буде вирішувати, дозволити вам і або ні, або на яких умовах, і є договір. Да? Тому ще раз я вас запрошую на цей проєкт. Бажаю вам успіхів і сподіваюся, що разом ми зробимо корисну справу, по-перше, для кожного для себе, тому що я думаю, що цей щоденник, він трошки змінить наше уявлення, трошки порине нас в наші спогади або допоможе оцінити сьогодення і зрозуміти, чи взагалі є вони ефективними. Тому долучайтесь, починаємо ми вже з третього квітня, з середи наступної. Долучайтесь, в телеграм-каналі буде вся інформація і всі прямі трансляції, записи, якщо ви не зможете е, попасти на пряму трансляцію, будуть в телеграм-каналі або, ну, в іншій мережі, поки ще, ну, думаю, що в телеграм-каналі будуть посилання. Ось, але бажано, щоб все ж таки ми разом всі, да, хто тут долучиться і до кінця ми пройдемо цей шлях, щоб ми з вами зустрічались в прямій трансляції, тому що, як показує практика ведення вебінарів, прямі трансляції, те, коли людина вживу знаходиться, воно набагато ефективніше, тому що в записі ми потім з вами не будемо знаходити часу, будемо відкладати, воно накопичується, таке інше. Тому вам всім бажаю успіхів. Експеримент не психолог <laughs> вважаємо почати. Я вас запрошую всіх в телеграм-канал під назвою «Не психолог». Під відео буде назва телеграм-каналу. Приєднуйтеся, якщо у вас не виходить, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, я обов'язково з вами зв'яжусь. Або пишіть питання, які у вас виникли після цієї презентації. Чекаю на вас. Завтра на всіх соцмережах буде перше відео, <clears throat> посилання від автора до всіх тих, хто буде користуватися цим щоденником. Тому після перегляду його, я думаю, що ви все ж таки приймете рішення і ми з вами зустрінемося. Буду рада співпраці. На все добре. До зустрічі!